Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо» і зараз поговоримо про перспективи проведення місцевих виборів у містах Донбасу, де вони не відбулися, зокрема у Маріуполі, Красноармійську, Сватово та Лисичанську. Напередодні перший віце-спікер Андрій Парубій заявив про те, що на Раді коаліції було декілька пропозицій щодо того, коли проводити ці вибори та чи проводити їх взагалі, і остаточного рішення ухвалено не було. Пане Андрію, що відбувається, яка позиція коаліції?
Ну, остаточного рішення дійсно ще немає, наскільки мені відомо, але я думаю, що перш за все ми повинні керуватися нормами закону і не вигадувати тут ні колесо, ні велосипед, оскільки якщо вибори не відбулися за тих чи інших причин, є завжди норма закону, яка говорить про те, що можна провести повторні вибори. Це я можу говорити як юрист. Тому ми повинні зараз просто не винаходити якусь модель, яка одноразово має спрацювати. Ми повинні прочитати, сісти, прочитати закон і організувати вибори. ЦВК оголошує про те, що проводяться повторні вибори, і ми проводимо повний процес виборчий. І коли говорять не деякі про те, що начебто треба проводити з другим туром деяких виборів в великих містах, там через 2 тижні, ще колись, це в будь-якому випадку повинен робити парламент. Чи здатен зараз парламент проголосувати якісь зміни до закону про вибори? Чи, можливо, ухвалити новий закон, яким передбачити, разовий закон, яким передбачити вибори там в 3-4 містах? Я думаю, що парламент на це все ж таки не здатен. Тому ми повинні керуватися буквою закону і, власне, діяти так, як там написано.
На вашу думку, коли ці вибори мусять відбутися?
Ну, думаю, що якщо ми беремо норми закону, то це повторні вибори десь через скільки там 60 днів, 2 місяці.
60.
Тобто ми, коли вже Центральна виборча комісія встановить, що вибори в даному регіоні не відбулися, і ми оголошуємо нові вибори, власне, через 60 днів ми будемо мати знову ж таки новий виборчий процес і нове голосування.
Тобто не 15 листопада, коли по всій Україні відбудеться другий тур виборів.
Я просто не хочу зараз говорити від Народного фронту чи, можливо, від коаліції.
Ні, як народний депутат просто ваша особиста.
Як моя особиста думка, то вони не повинні відбутися зараз в попихах і з порушенням всіх процедур прийняттям нового законодавчого акту.
Дякую. Пані Наталя, ви як представник Донбасу в даному випадку, як ви вважаєте, коли мусять пройти ці вибори?
Ну, я погоджуюсь з колегою, що тут повинно бути рішення ЦВК і ухвалення окремих законів я не вважаю за доцільне. Тобто це рішення ЦВК. І тобто те, що не відбулися вибори у нас у Маріуполі, у Красноармійську, це теж вина ЦВК, тому що були численні повідомлення про порушення правил самими ТВК, і на них належним чином не зреагували. Ну, а взагалі причина, чому не відбулося вибори саме у Маріуполі і Красноармійську, Це такі містечкові битви між такими, знаєте, це індустріальні центри, і там вже йдуть битви між заводами і угрупуваннями просто за владу у місті.
Угрупуваннями, певно.
І оскільки там не було визначено, хто ж буде переможцем, то ці вибори просто зробили все, щоб вони не відбулися. І, в принципі, ЦВК, якщо якби належним чином відреагувала, то можна було б все це припинити, і старання людей не були б марні. Тому що не всі політичні партії мають достатньо коштів, щоб проводити такі великі агітацію, да, таку дорогостоящу, наприклад, якщо «Самопоміч», то все це робилось своїми силами, і для нас це дуже затратно.
Дякую, зрозуміло. Пане Ігоре, коли ці вибори мусять пройти, як ви вважаєте?
Ну, звичайно, по закону. І Андрій, юрист, він правильно говорить, що якщо вибори не відбулися нові, там є питання, хто їх фінансуватиме тепер, тому що якщо не відбулися, то по закону треба фінансувала міська рада, у них там грошей немає. Субвенцію їм давати, не давати, це може затягнути трохи процес, тому що не буде грошей, не можна стартувати. Бо чому обвалилися вибори 26 жовтня? Бо намагалися провести по домовленості. Тобто головний президент з головним олігархом намагалися щось вирішити, потім вирішили один одного кинути, все розвалилося.
Головного олігарха ви зараз про Ахметова.
Ну, скоріше всього так, тому що його підприємство знаходиться на території Маріуполя.
А він зараз головний олігарх?
Але от в них це не зросло. Зараз знову намагаються по домовленості провести 15 листопада. Воно по домовленості не проходить. Якщо треба, щоб воно пройшло, треба робити по закону. Але, звичайно, було б ще цікавіше, що якби от хто розвалив ці вибори, той би за них заплатив. Тому що ЦВК свою роль негативно зіграла. ЦВК вже півтора роки нелегітимна. Ми, як радикальна партія, про це говоримо вже півтора роки. Свого кандидата подали. Я вже сподіваюся, після виборів, після того, що в Павлограді сталося, вже нарешті ми в Раді зберемося і консолідовано подамо свої пропозиції президенту, і ми оновимо ЦВК, і далі буде нове.
Дякую. На жаль, у нас лишається не так багато часу. Я пропоную всім гостям підвести підсумки по хвилині кожному. Що ви винесли з цієї дискусії, як ви можете підсумувати, пане Владиславе?
Ну, насправді дискусія корисна завжди, коли і спілкуються між собою законодавчі, і ті, хто закони ці виконують, як Генеральна прокуратура. Єдине прошу, зараз дійсно йде реформи. Реформи і прокуратури, і судової системи. Нам дуже потрібна допомога народних депутатів, консолідована, у тому, як змінювати правоохоронну систему. У судовій реформі потрібна ваша допомога, бо ми лише виконуємо закон, створюють законодавці. І ми готові виконувати будь-які закони, які ви приймете.
Пане Андрію.
Ну, я погоджуюся з колегами, які говорять про те, що дійсно треба міняти і судову, і правоохоронну систему. І знову ж таки повторюся, що тільки наші консолідовані дії парламенту, уряду і президента, в першу чергу, можливо, дозволять нам все ж таки зробити судову реформу, щоб люди довіряли нашому суду, зробити ефективною, професіональною, професійною реформу правоохоронних органів. І, власне, ми повинні звільнити зараз, дійсно поміняти склад і Конституційного суду, звільнити тих суддів, які привели до влади необмеженої Януковича, і змінити склад Центральної виборчої комісії. Тобто ми повинні зараз зробити консолідовано, спільно ті справи, які досі чомусь не доробили. Тому зараз тільки спільна консолідована позиція.
Дякую, пане Ігоре.
До того часу, як ми проведемо нарешті прокурорську і судову реформу, давайте до того часу якось діяти по закону, а не по політичному замовленості. А щоб провести реформи, дійсно треба, щоб Верховна Рада працювала. Я дуже хочу, щоб вона працювала. От з вівторка у нас там взагалі в листопаді 3 пленарні тижні, у нас купа дійсно боргів, які треба приймати. І Радикальна партія, хоч вона в опозиції, за все розумне вона буде голосувати. В судовій реформі там купа класних ідей, ми готові за це голосувати. Давайте збиратися і голосувати. Бо інакше, якщо ця рада не запрацює в листопаді, тоді шлях до перевиборів. Я не дуже вірю, що вони сильно покращать ситуацію, але іншого виходу не буде. Тому у нас є шанси такі працювати, переглянути пріоритети, переглянути корпоративні інтереси, поставити правильні пріоритети, пріоритети держави працювати.
Дякую, пане Наталю.
Ну, я сподіваюся, що вся Генпрокуратура розділяє вашу думку, тому що ми завжди, коли працюємо над якимись законами, до себе, ну, до цієї роботи залучаємо усіх представників і виконавчої влади, бо вона повинна виконувати ці закони, і сторону громадянського суспільства, бо до них будуть застосовуватись закони. Тому що ми об'єктивно не завжди можемо оцінити, як ці закони будуть працювати і чи будуть вони працювати. І це дуже важливо. І я підтримую, наша фракція підтримує зміну складу ЦВК, тому що ми бачимо, що взагалі вона просто ці процеси виборчі просто зневіряє, і народ просто розчаровується у тому, що у нас виходить у цих процесах.
Дякую. Ось такі підсумки. Це була програма про політику на телеканалі Еспресо. Дякую, що дивилися. Гарного вечора вам. До побачення.